Я Койот Пітерсон, і сьогодні у мене на подвір'ї зграя вовків. Коли ми прибули до заповіднику Howlers Inn, ми не знали, чого очікувати. Довга сільська дорога привела нас до пагорбів Монтани, де ми побачили красивий маєток зі зрубу. У заповіднику було тихо, майже безтурботно. І коли я сам прогулювався територією, стало очевидно, що це буде неймовірний досвід. Howlers Inn – це федеральний заповідник для вовків, а саме для п'яти полярних вовків з Аляски. Кайова та Чинук, альфа-самка та самець. Тахо, права рука альфа-самця. Команчі, найстарший у зграї. І остання, та не менш важлива, завжди грайлива та доброзичлива Секані. Що може бути краще для тих, хто справді любить тварин, ніж жити у Монтані разом з цими неймовірними вовками? Howlers Inn було засновано у 92-му році, і цей заповідник побудовано для того, щоб врятувати вовків, які народилися в неволі. Ми підемо туди і побачимо зграю. Тут живе 5 вовків, тож буде дуже круто. Дивіться, ось і зграя. Вони всі біжать сюди. Привіт, друзі! Це полярні вовки Аляски. І може здаватися, що вони чіпляються одне до одного, та вони просто граються. Усі ці вовки – це сімейна зграя, і я не хочу гучно говорити, щоб не налякати їх. Вони доволі сором'язливі істоти. Зараз вони звикають до нашої присутності, типу, добре, у нас тут гості. Як бачите, усе це їхня територія. А он там у деревах у них є барліг. І ця зграя нічим не відрізняється від дикої зграї. У них типова ієрархія, де є альфа-самець, альфа-самка, а потім омеги. Отже, Команчі, он той великий білий вовк, схожий на лютововка з «Гри престолів». Колись він був альфа-самцем. Проте брати Чинук і Тахо разом скинули Команчі з його трону. Тож тепер Чинук альфа-самець, а Тахо ніби його заступник. І як ви бачите, здається, Команчі не переймається тим, що він вже не лідер. Тож маємо велику щасливу вовчу сім'ю тут, у Howlers Inn. Ці вовки не домашні тварини, вони врятовані. І це їхній притулок. Фактично вони живуть у природному середовищі. І вони тут протягом всього року. Зараз вересень, і ви можете бачити, наскільки тут красиво, без снігу. Та коли піде сніг, його буде дуже багато. У будь-який час може випасти від 3 до 6 футів. І ці вовки спокійно це переживають. Вони або ховаються в барлозі, або вільно пересуваються. Їхні лапи настільки великі, що як снігоступи дозволяють їм вільно ходити по снігу. В той час як ми, люди, у ньому просто загрузли, вовки граціозно по ньому пересуваються. Ці істоти просто народжені для зими. Шерсть на їхніх тілах настільки товста, що зберігає їх у теплоті навіть при мінус 40 градусів Цельсію. Це так неймовірно, як добре вони зливаються з оточенням. Чен сказав мені, я бачу її, он вона. А я кажу, я не бачу. Он, подивіться, вона знову зникла у цій траві.
Зазвичай вовки бояться людей більше, ніж ми їх, незважаючи на їхню дурну славу. І перебуваючи сьогодні тут, серед цих неймовірних тварин, я відчуваю просто неймовірну енергію. Відчувається, неначе... Я просто не можу висловити словами свої почуття. Спостерігати за цими величними істотами з оглядового майданчику було неймовірно, та ми хотіли підійти ближче. Одна із фішок Howlers Inn – це прогулянкові стежки навколо вольєру з вовками. І ми збиралися пережити зустріч усього нашого життя. Ця місцевість, гори Бозмана, штат Монтана, просто неймовірне місце для життя вовків. Очевидно, що їх тримають у вольєрі, але це їхня територія. Тут живе їхня зграя, тут вони відпочивають, їдять, сплять, і вони її захищають, тому нам треба бути за парканом. Та все одно дуже круто підійти так близько до цих величних тварин. Дивіться, а їм цікаво, нові люди на їхній території. Треба поводитись тихо, бо Секані наближається прямо до забору. Їй дуже цікаво, ось так. Привіт, привіт, сонечко. Тільки погляньте, яка вона красива. Гей, Ченсе, як тобі наблизитись до полярного вовка? Це трохи лякає. Точно, вони набагато більші, ніж здається спочатку. Привіт, як справи? Погляньте на ці очі, які ж вони красиві. Це Секані, вона одна з найбільш дружніх у зграї. Я не намагатимусь погладити її через паркан, хоча й дуже хочеться. Хоча й так можна бачити, наскільки густа в неї шерсть. Не дивно, що цим вовкам тепло, навіть коли на вулиці мінус 40 градусів. Погляньте, яка вона густа. І цей великий пухнастий хвіст. Яка ж ти красуня. Просто неймовірно, наскільки вони великі, коли ти підходиш до них так близько. Як же це круто! Я ніколи не був так близько до вовка. Час, проведений у присутності вовків, неможливо описати словами. Можу сказати, що час, проведений у Howlers Inn, я ніколи не забуду. Повірте, виходячи звідти, ви почуваєтеся, ніби частина зграї. Якщо ви хочете поближче познайомитися з вовками, я точно рекомендую приїхати сюди. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди.